Вітаю, друзі! Ми тут вирішили з MIKI TYSON пройтись, як говорив один мій знайомий. MIKI TYSON. І трішечки поговорити про одну тему, ну, тему траків, звичайно. Я недавно проїжджав, декілька днів назад, я проїжджав повз дилерську, не дилерська, ну там, так, це дилерська, яка продає райдеровські траки. Тобто це райдер продає свої траки. То, ті, ну, райдери, ви всі знаєте, хто здає в rent траки, вони потім продають свої траки. Я приїжджаю і я бачу, що там банер великий висить, на якому написано: "Купи один трак і візьми другий в подарунок". Ну, чесно кажучи, <laughs> ніколи такого маркетингового ходу не бачив, ну, щоб другий трак в нагрузку давали. Ну, я не заїжджав, не дивився там ні ціни, нічого, просто поїхали ми далі. Я доїхав додому і думаю, подивлюся, що там на останніх аукціонах тут в Техасі, по чому тут траки ці продавалися. Тобто я останні аукціони, які я відслідковував, там були найдешевші ціни, там десь 35. Ну, я дивився траки в районі 500 тисяч пробігом. Я дивився, там були 35 після Пенських, там були траки, ну, десь 35-40, отака приблизна вилочка була, ну, дешевше 35 траків майже не зустрічалось. І я заходжу і дивлюся, і я просто дивуюся, що скільки траків було продано на останньому аукціоні за ціни там 26-28 тисяч. Тобто траків, яких там 500 тисяч пробігу приблизно. Да, там є з Пакардом трак, який продався, да, там є International, але все одно це ціни дуже низькі, по 26 тисяч траків ще півроку назад не зустрічалося, коли я за цим слідкував. А зараз вони є. Тобто траки ще стали дешевші. Я не думав, що взагалі що вони будуть дешевші за цю суму, тому що якщо взяти і просто там продати капот, продати двигун, продати коробку, по запчастинам його просто продавати, мост, двері, все продавати, сума вийде набагато більше. Тобто і зараз ціна, коли вже 26 за нього, да навіть якщо він не їде, але він їде, все нормально з ним. Тобто вони його продають як робочу машину. І ці траки продаються зараз по 26, там, ну, деякі, звичайно, не всі. Є траки продаються, які дорожче, але варто звернути увагу. Я не знаю, радити купляйте зараз трак, тому що дешева ціна. Я не знаю, тому що я думав, що дешева ціна була 35. Там 40, 35, що це вже була дешева ціна. А траки, які там зараз падають, можливо, ще будуть дешевші, не знаю. Ну, тобто варто звернути увагу, хто зараз дивиться за траками, щоб собі придбати якийсь трак, варто звернути увагу на ціни. Да, звичайно, на звичайних дилерських ціни вищі, але от на аукціонах Отак от падають ціни. Тому, кому цікаво, дивіться, і ми можемо допомогти вам вибрати трак, приїхати на аукціон. Ну, звичайно, тільки той, який буде в Далласі. Десь далеко ми їхати не будемо. Продіагностуємо його, повністю все провіримо, скажемо, скільки орієнтовно вам потрібно буде в нього вкласти. Так що, якщо що, телефонуйте, телефон буде в описі. Па-па!